Ось такий по дорозі нам трапився шлюз. Перепад у воді, ось для шлюзування камера. Ось річка тече справа наліво. Там відшлюзовується. Річка швидкісна, але повноводна, міжгорна така, має гори. Дуже гарно. Червоне світло для пароплавів або лодки такі розміщені. Ось так працює ця електростанція, міні-гідроелектростанція. Бурлить вода, проходячи через турбіни. Ось так живуть люди поряд. Кури у них ходять, курник. Ну, село Дорт. Така краса. Відчувається осінь. Дерева починають ставати різнокольоровими. Також кругом гори, кругом гори, дуже круті. Дуже гарно. Дуже гарно. Вечір, 7 годин вечора, захід сонця. А ось звідсіля тече ця вода в шлюз. Це той же шлюзи зі сторони течії. Ось ми бачимо водний канал, я так розумію, він регулює подачу води, щоб вода не накопичувалась більше, ніж потрібно, як розріджує. Вода тиха, така комфортна температура, не холодно і не жарко. Пірс, зрозумію, там пароплави швартуються. І тут, і далі вон там бачу. Все добре. Такі степові дорожки. Давно вже не ходив по них. Нагадали мені Україну, наші села. З поле. Вирощували кукурудзу, бачив ферми. Інші культури, які вже позбирали поля. Воно знаходиться в такій ложбині між горами, між крутими горами. Тут гори, ну, під 90 градусів, <laughs> дуже круті. Ось така. Такі поля в Німеччині, в гористій частині Німеччини. Дуже гарно, гори придають красу всьому пейзажу. Грунти тут бідні. Тут суглинок, це не українські чорнозьоми. Але росте тут все добре, тому що тут часто йдуть дощі.
За счет цієї вологи. Ну, зрозуміло, що удобряють поля. Тут добрі урожаї збирають. Ось такий ґрунт можна побачити. Глинистий, глина. Гора відвісна попереду. Відвісна. Але ж як вони зуміли там побудувати будинки? <laughs> Зато прекрасний краєвид у них відкривається з вікон. Ж надо на такій крутій горі побудувати такі будинки. Їх багато там.